Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, вільними від Сяну до Дону, ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море те сміхнеться, Дніпро зрадіє, ще на нашій Україні доленька заспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Слава! Слава!
Слава нації!
Іваненько, тобі вірненько присягнем. Україно, ой, Іваненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Ми вже порвали і зруйнували Царський трон, тюремні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон. І тюрем, і тюрем, де віддайте боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Ти, молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти, молода дівчинонько, про кохання забувай, бо я сиджу в криміналі за Україну, рідний край, бо я сиджу в криміналі за Україну, рідний край. Ой, сидів я один рочок, ой, сидів я другий рік, прийшли браття українці, визволять мене на світ, прийшли браття українці, визволять мене на світ, одну браму розвалили, другу браму роздягли, взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели, взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели. Україно, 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 краю мій, я за тебе, Україно, муки тяжкі терпів.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Вірш називається «Хто зберіг любов до краю». Написав його Олександр Олесь. Хто зберіг любов до краю і не зрікся роду, той ім'ям не вмре ніколи в спогадах народу. Хто поїв, як струмінь, край свій, і не згинув в морі, ой, не раз того згадають влітку квіти зорі. Хто угледів у час безщастя сонце крізь тумани, той для люду рідним батьком і пророком стане. Хто зберіг любов до краю і не зрікся роду, тільки той віддав всю душу, все, що міг народу.
Минають дні, за ними місяці і роки, а ми, звичайні українці, живемо надією хорошого життя. Бурлить вона в серцях, і сподівання наші не вщухають, додаючи нам сил шукати кращого буття. За нами віра і надія, і Бог нам допоможе. Хто хоче, той здобуде все. Ми гідні того. Не перешкодить нам ні путінська Росія, ні український мафіозний клан. Лише Лише нам потрібно вчитись жити по правильних людських законах, не підчинятись тим, які гноблять і нищать нам життя. Навчимось ми робити наш достойний вибір. Помилок наробили ми немало. Але, на жаль, ми не зробили з них уроків, які призвели до сьогоднішніх подій. Нема куди вже відступати. Загубимо ми честь, гордість і повагу. Не будуть з нами рахуватись. І будемо ми дальше щастя наше по закордонах здобувати. А наша ненька Україна буде чекати свого часу, коли ми, справжні українці, всі будемо панувати на нашій рідній золотій землі.
Буває, часом сліпну від краси, спинюся і не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, се зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Слава Україні!
<clears throat> Незалежна Україна, суверенна та єдина, рівноправна для народу, що на заході і сході, без обтяжливих порушень, колосиста та багата, працьовита та завзята, мудра, щира та кохана, веселкова та бажана, в піснях, у мовах розмаїтих, хвилях моря, в травах, квітах, в думках щирих та глибоких, в милих лицях карооких, в українській славній мові, що відродить дух віковий. Південь, північ, захід, схід, полум'я палке та лід поєднається навколо в українське славне коло, братство, мудрість і красу заплете в одну косу матір рідна Україна, благодатна та єдина. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, бо щезнуть всі перевертні й заблуди і орди завойовників заблуд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки, ніде. Народ мій є, народ мій завжди буде. В гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Народ мій є, народ мій завжди буде.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. От, і ще. Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть у собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинувачувати нас.
Хлопчик зі Львова маленький написав, коли це почалося: "Гадаєш, ти мене образив, коли бандерівцем назвав? Скажу тобі одразу, я ним не був, тепер же став. Сприймаю це як нагороду, звання присвоєне за те, що сином став свого народу, любов і почуття святе. Люблю, люблю безмежно рідний край, цю чарівну магічну мову, дарований Всевишнім рай, красу дівочу чорноброву. Люблю за щедрість і за спів, шалені ночі солов'їні, коли бракує навіть слів, щоб освідчитись Україні. А ти мене за цю любов оскаженіло ненавидиш. Не я до тебе, ти прийшов на мою землю і тут гидиш. Іди подальше від гріха. Моє терпіння не безмежне, нехай світиться у віках. В борні здобута незалежність. Мирослав Вересюк, 13 років, місто Київ, Львів.